Суддя Микола Чаус, який погорів на хабарі у сто п'ятдесят тисяч доларів, а українцям запам'ятався тим, що готівку з тих хабарів закопував у себе в городі в скляних банках, виплив у Молдові. Чи то був затриманий тамтешніми правоохоронцями, чи то добровільно сам здався, були й такі версії. Подробиці маємо можливість розпитати скайпом у кореспондента п'ятого Сергія Барбу, який перебуває нині у Молдові. Сергію, вечір добрий. То поясни нам, будь ласка, ці обставини. Як саме суддя-хабарник-втікач з'явився у Молдові за ґратами?
Доброго вечора. Власне, він здався. Просто так взяв і прийшов в один із відділків поліції муніципальної тут у Кишиневі і сказав, що ось я такий от громадянин, беріть мене. І, власне, зараз він перебуває в слідчому ізоляторі. Про це нам повідомили в антикорупційній прокуратурі Молдови. Проте дуже скупо вони взагалі коментують цю справу, деталей не називають. Точно відомо, що затримали суддю Чауса на сімдесят дві години і вже завтра йому мають обрати запобіжний захід, адже цю процедуру мають провести впродовж двох діб, тобто сорок вісім годин. Також в антикорупційній прокуратурі Молдови нас запевнили, що розпочнуть і будуть ініціюють початок процедури екстрадиції до України. Щоправда, якихось часових меж поки що не називають, тобто якихось днів, там, годин, тижнів ніхто не озвучував. Якщо говорити про самого суддю Чауса, то він незаконно потрапив до Молдови, себто не перетинав лінію кордону між Україною і Молдовою чи Молдовою і іншими країнами через офіційні пункти пропуску, тобто це порушення закону, але його не судитимуть тут у Молдові, тобто будуть е, все-таки екстрадувати до України. Е, як його ідентифікували? Власне, українська генпрокуратура передала відповідні документи до е, своїх колег у Молдові, адже нагадаю, що суддя Чаус знаходиться у розшуку міжнародному, і м, трішки про його видозміни, так би мовити, зовнішність його трішки змінилася. Не варто казати, що він якось кардинально поміняв, не дай Боже, ніяку пластичну операцію не робив, просто схуд і відростив бороду. Ось такі от подробиці. Давайте слухати представника, верніше чільника антикорупційної прокуратури Молдови.
В ізоляторі тимчасового тримання Центру з боротьби з корупцією перебуває громадянин України Микола Олексійович Чаус.
В detenția Centrului Național Anticorupție se află cetățeanul ucrainean Ceauș Nicolae.
Його затримали інспектори поліції у Кишиневі.
El a fost reținut de către Inspectoratul de Poliție Buiucani din cadrul municipiului Chișinău.
Кримінальну справу передали антикорупційній прокуратурі, тому що у нас є клопотання Генеральної прокуратури України, у якому українська сторона просить затримати цю людину і ініціювати процедуру екстрадиції до України.
Cauza penală a fost transferată Procuraturii Anticorupție Energetica. La moment, procurorul pauzează dosarul. În dosarul penal a fost retras de la Procuratura a reținut persoană în legătură cu faptul
Він особисто з'явився у інспекторат поліції Кишинева.
Якщо говорити про самого суддю Чауса, то українці його запам'ятали за трилітровою банкою з грошима. Такий оригінальний спосіб суддя обрав для того, щоб зберігати гроші.
Закидають йому хабарництво. Антикорупційники вже українські, нагадаю, влітку його затримували на хабарів сто п'ятдесят тисяч зелених. Не вдалося заарештувати тоді його і судити, тому що він мав суддівську недоторканність. І все питання опиралося у дозвіл від Верховної Ради, яка на той час не працювала і мала запрацювати вже з вересня. А суддя Чаус тим часом взяв відпустку і зник, і не з'являвся в, за викликами в суди. Ось такі от деталі. Більше будемо дізнаватися і розказуватимемо. Лише нагадаю, що завтра може бути ключовий день, тобто обрання йому запобіжного заходу.
Сергію, дякую тобі за подробиці. Кореспондент п'ятого Сергій Барбу про суддю Чауса, який хабарі закопував у трилітрових банках, а коли прихопили його на гарячому, втік за кордон, скориставшись суддівською недоторканністю, і от з'явився у поліцейський відділок Молдови і сказав: арештовуйте мене.